Всім доброго дня, добрий день, добрий вечір чи доброго ранку всі, хто нас дивиться. Вам велике вітання з нашої української мальовничої хатинки. Раді вас бачити. Щиро дякуємо вам, користуючись нагодою, за те, що дивитесь нас, що цікавитеся, що пишете свої коментарі, зауваження та побажання. Сьогодні ми поговоримо про напрочуд цікаву тему. Чому напрочуд? Тому що те, про що ми будемо говорити сьогодні, насправді схоже на диво. Справжнє українське диво. Всі люблять різні смаколики, і про них сьогодні піде мова, вірніше про один з них. Україна, українські традиції багатючі на смаколики, на різні пундики, ласощі, пиріжечки, пампушечки, здобу різноманітну. Уже в наш час ми полюбляємо різні такі десерти, особливо морозиво. І сьогодні ми поговоримо про молозиво. Так-так, вам не почулося. Молозиво. Більш ніж впевнена, що багато хто навіть і не чув і не знає, про що ми зараз будемо з вами говорити. Що ж таке молозиво? Що це таке і що воно собою являє? Насправді ж молозиво являє собою запечене в печі до появи коричневої скоринки перше молоко, коров'яче, козяче. Воно є молозивом лише перші два-три дні після отеління пологів корови, кози чи ще, можливо, якоїсь іншої домашньої тварини. Сьогодні у нас коров'яче молозиво. Говоримо ми саме сьогодні, тому що навіть день підібрали в народі. Ми трошки сьогодні вже запізнилися, але шосте лютого це такий день, коли святкували і відмічали його саме цим смаколиком, частували особливо дітей, тому що в цей час, саме зараз, пік народжування, отеління домашньої худоби.
Що ж таке молозиво? Я не знаю, чи коли-небудь ви його їли. Якщо ні, то у вас ще все попереду і не прогавте цей незабутній момент. Це традиційна, до речі, страва українського народу. І з давніх часів молозиво вважалося ласощами саме в цю пору року. Тому що, як ви розумієте, це як грушка-минушка, його не буває щодня. Корова народила телятко чи телятка, отелилася, і оте перше молоко, воно зазвичай має таку густину, воно загусте трохи. Саме з нього й готували молозиво, саме його давали маленьким теляткам, і саме його наділяли надзвичайною цілющою силою. Я не знаю, мені ще довелося спробувати справжнє молозиво за різними рецептами. Як казав наш поважний пан Клопотенко, він не бачив справжнього молозива, тільки запечене вже, а мені доводилось бачити його ще сирим, як би мовити. І я його куштувала не солодким, не запеченим з яйцями та з ванільним цукром, або просто з яйцями, а зараз вже з згущеним молоком запікають. А їла його зазвичай звичайне. І навіть з молозива моя прабабуся Ялина готувала сир, якщо це можна так назвати. Це крем-брюле з маслянистим смаком, з відчуттям якогось такого, такої нотки, не знаю, щастя, задоволення, прямо ейфорії. Це таке щось смачне. Вона робила його на пательні, в печі, просто виливала, відігрівала і потім накривала, і воно трошки постояло в теплі, не в гарячій, а в такій спеціально, як термос, щоб вона була така піч натоплена, вже витоплена, і трошки жар вже виходив. І розколочувала. Я пам'ятаю, що вона довго колотила його ложкою, ложкою, ложкою. І такі грудочки-грудочки, і звичайний сир, але він такий, в нього структура трошки інша. До речі, у мене сьогодні є молозиво, і наприкінці як родзинка на торті, чи вишенька, чи я не знаю, молозиво у нас сьогодні буде як <clears throat> таким центральним екватором нашого відео. Ми його будемо куштувати, я його вам покажу в розрізі, покажу, як воно виглядає, і навіть покуштую при вас. Це дійсно дуже смачно. І саме зараз, саме сьогодні ми говоримо, тому що лютий, березень завжди це теління тварин. Я не знаю, як вам в вашому житті годували вас, частували. Я думаю, що дуже багато людей старшого віку пам'ятають, знають. Але от чим цілюще, чим воно З незапам'ятних часів українці його вважали дуже-дуже корисним. Чому? Ну, по-перше, в ньому дуже багато білків і факторів імунітету. Це основна його сила. А ще з давен-давен українці вживали його для омолодоження, знаєте, щоб було, як казали раніше жінки, щоб личко було біленьке, щоб очки світились яскравенько, щоб сила була. А головне, що давало молозиво, воно давало дуже гарний настрій. І тому його використовували в харчуванні для літніх людей, яких завжди ото бурчання, такий сигнал поганого настрою був. І діткам, звичайно, щоб вони були щебетуни веселі, сильні, щоб швидко ніжками ходили і так далі. Ну, насправді зараз дуже багато варіантів. Це варіації вже зараз вже в капсулах його можна купити. Все. Ну, ж ви розумієте, що це все вже не те. Ну, насправді, до народження народжується, зараз вам ще трошки в історію цього молозива, народжується телятко, так? Наприклад, давайте будемо вже про корівку і про телятко. І його <clears throat> кишківник, він чистий, тобто воно стерильне, народжується абсолютно, ну, як нове, нове, все нове. І вважається, що до народження кишківник він стерильний, і молозиво допомагає заселити його хорошою мікрофлорою. Розумієте, це як такий поштовх. Тому природа так зробила, щоб спочатку воно йшло саме молозиво, а потім все. Ви можете загуглити, ви можете подивитися. Зараз ем, прогрес з космічною швидкістю летить, і ви можете поцікавитися і дійсно спробувати м, поїсти самим. Зараз цей період, цей смаколик, а можливо, ем, нагодувати своїх близьких, найдорожчих людей. Ну, що за смаками, взагалі, я не знаю, нагадує молозиво. Якщо хтось їв, воно таке, його смак забути не можна. Це, знаєте, як ще можна порівняти. Навіть не знаю, що можна порівняти. От, воно не схоже на кисломолочний сир, воно не схоже на сметану. Да, є щось трошки в ньому є таке, знаєте, від вершків. Так, вершковий смак. Можливо, такий солодкий омлет, але не зовсім таке, знаєте, порівняння вдале. Ну, структура його ось яка, подивіться, показую вам близько. Ось структура молозива. Це молозиво, хто не бачив, подивіться. Я поклала на таку тарілочку, щоб ви могли гарно роздивитися його структуру. Надзвичайно пористе, схоже, знаєте, на такий скоринка за, вибачайте, з'їли, така, коли запікається, вона така, знаєте, тут рум'яна-рум'яна, як на короваї. От бачите, але м'ягенька така, ось таке. Коли його в розрізі, коли ми його ріжемо, Нема в мене оператора, то ви вже вибачайте, я вам буду показувати і рукавиці не буду одягати. Українці раніше в резинових рукавицях не ходили. Ось бачите, ось така структура цього молозива. Насправді дуже-дуже, подивіться, яка. Як це його вам показати? О, показую, показую, показую. Видно? Видно. Знаєте, це такий десерт, який хочеться затримати в роті подовше, щоб насолодитися тим купажем смаків. Ну, українці знали цілющу силу. М. Ще раз показую. Що ж показувати, якби поїли? М. М. Вибачайте, що їм при вас. Інакше просто не розкажеш, не передасиш емоцію. М. Ти хочеш його тримати в роті. Воно настільки смачне. Далі. Молозиво можна ще й сушити. Його можна висушувати такий, як на порошечок. І це теж робили, коли було багато молозива. І коли у радянські часи корів, незважаючи на те, що вони щойно отелилися, їх гнали щодня на оранку, тому наші українки змушені були засушувати молоко, оце молозиво. Теж, як я вам казала, на сковорідку, у такі маленькі грудочки і могли їсти. І як називали його? Ну, у нас насправді молозива небагато, отаке от молозиво, молоки ще його називають, ну це щось подібне до рибного ми звикли, да? Ну, латинська є назва, яка не вживається майже в буденному житті, не вживалася в українців, його називали колострум. Але якщо ви хочете дізнатися про його цілющі властивості і більше поринути у ті, від чого, для чого і коли особливо корисно їсти цей продукт, ви можете з великим задоволенням вбити собі колострум і вам обов'язково видасть все, що ви хочете. Надзвичайно корисний продукт, просто надзвичайно, уповільнення старіння, значить, протиреспіраторних, противірусних, ну, на імунітет, ви ж розумієте, що таке імунітет.
Навіть оцей, оця біда нашого часу, цукровий діабет, то молозиво, на відміну від всіх смаколиків, в залежності, звичайно, як воно приготовлено, бажано, щоб воно було солоненьке, бо його готують ще й сіллю. Моя бабуся теж готувала сіллю, і я дуже теж це любила. Хто любить солодке, його можна у формі тортика, ось такого, бачите, красивого, а можна просто готувати як, ну, як кашку, так і насипати як кисломолочний сир. Так, я зараз ще не втримаюся, таку одріжу кусочок. До речі, його можна купити зараз на наших базарах, ринках, можете в знайомих, у кого є рогата худоба. Бачите, воно так запікається, таке рум'яне. М-м. Дякую, Боже, за таку смакоту. двісті гривень за кілограм. Тому воно важкеньке, таке мокреньке, знаєте, смачненьке. Ну, рецептів приготування дуже багато. Якщо у вас є якийсь особливий, незвичайний рецепт, про який я сьогодні не згадала, то ви можете нам написати в коментарі. Дуже вас прошу. Особливо на моєму YouTube каналі, ну, на Тіктоці там такі коментарі рідко пишуть. Поділіться, напишіть. Ми обов'язково ще візьмемо одну передачу, приготуємо власноруч у нашій печі оцю смакоту. Я буду вам дуже вдячна. Є з яйцями, з цукром, є солоненьке із яйцями. І я не знаю, можна їсти як десерт, а можна їсти як поєднання. От як ми звикли, там салати різні. Якщо ви приготуєте солоне молозиво, то ви можете його додавати в грецький салат, наприклад, замість отієї моцарели чи на фети, наприклад. От спробуйте, кажуть люди, це дуже смачно. Багато хто додає там до різних соусів, ну це насправді дуже смачно. Фрукти, звичайно, якщо це є у вас така можливість, різні салати, не бійтеся, та експериментують люди з м'ясом. Ну, я вам хочу сказати, це унікальний продукт. Ще раз вам покажу. Молозиво. Українське молозиво, смачне, неповторне. За своїми цілющими властивостями це просто такий просто унікальний продукт. Це запечене в печі. До появи коричневої скоринки перше молоко.
Коров'яче, козяче, у залежності, кого ви там тримаєте в своєму хазяйстві або в кого ви купили, в якої хазяйки. Ви подивіться, ось так воно має ззаду таку структуру, як тортик. Воно виглядає навіть дуже апетитно. І е, дуже багато женеться за кордон за якимись на Балі, е, Домінікани, там, я не знаю, Сейшели, шукають там кокосове молоко. Це я вам скажу. От кокосове молоко і навіть близько не стояло йому доганяти ще пару кілометрів точно, щоб догнати оцю смакоту. А за цілющими властивостями я е, навіть впевнена, не буду навіть повторюватися, це просто неперевершене. І як для дітей, і як для літніх людей, і для важкохворих, і для просто людей. І просто ви зібралися, взяли собі філіжаночку кави, можливо, хто любить чаю, зеленого, можливо, купажі чорного і зеленого, можливо, тільки чорний, ароматний такий. Нарізали собі пластиночками оцю смакоту. Як знаєте, як у тому фільмі, ой, не витримаю, ще з'їм кусочок. Хорошо намала. Дуже смачне. Хочу вам передати смак, можливо, хто коштував, то і смакував, і я впевнена, таких людей дуже багато. Напишіть, що вам нагадує смак молозива. Їжте його, щоб сила у вас була, здоров'я вам міцного. Я вам навіть більше скажу. Моя мама з Вінницької області, там до цього часу дуже багато людей худобу тримають. Звичайно, що в них є цей смаколик. Так одна жінка, ну, дуже просила не називати її прізвище, навіть імені. Вона приготувала для хлопців отаку цілу-цілу пательню цього молозива нашим хлопцям-захисникам і передала оцю смакоту, щоб сила в них була, щоб не хворіли, щоб українське їм допомагало зсередини. Тому що, ви розумієте, це саме сильне, це витоки, це початок життя. І тут є все, що потрібно новому життю, щоб в цьому світі закріпитися, бути сильному і починати крокувати по нашій земельці.
Їжте українське, не забувайте про українське. У кого є е, різні рецепти, обіцяю, ми обов'язково, дай Бог, що коробки ще будуть делитися, ми замовили, тому що це треба ще й замовляти. Багато людей знають про цю смакоту. Ми приготуємо, щоб свіже молозиво. Я за бабусиними рецептами приготую вам сир, молозивний творог, потім солоне молозиво без цукру, висушимо молозиво, а також зробимо ось таке запечене з яйцями та цукром. Смакуйте! Всіх люблю, всіх поцілувала, обняла. Слава нашій Україні, нашим захисникам слава. Хай Господь береже всіх і кожного. Любіть одне одного. Миру вам в наших родинах, сім'ях. Один з одним. Не сваріться, миріться, стирайте оті гострі куточки. А саме краще це робити за такими ось смаколиками. З'їжте, і гарний настрій вам на цілий вечір забезпечений, а можливо й на тиждень. Дякую. З вами була я з нашої мальовничої української хатини. Українка. Я тут народилася, я тут живу, я тут буду жити. Всім нам перемоги. Дякую вам.